Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських, по Дністру, Сяну та Пруту, аж до Дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Цю землю дав нам Творець, аби ми красиві були, як вона, та в гармонії жили із нею. На теренах Прикарпаття є сільце одне, з лагідною, мов сонце, назвою Пшеничники, що притулилося до гористого урочища, яке чомусь загадково іменують Чорною горою. На березі тихоплавної річки Ворони, назву якої теж виводять від того ж чорного кольору, в цей час справжня ідилія для тутешньої дітлашні. Поселення зовсім невеличке, всього якась сотня хат, старих і зовсім нових. А це значить, що тут буде виростати велике, мудре і багате українське плем'я гречкосіїв. З найвищого місця добре проглядаються східні околиці містечка Тисмениці, до якої звичайною польовою дорогою навпростець можна пішки дістатися. А ще ген далі на захід постають на горизонті новобудови Івано-Франківська. І вже зовсім поруч благословенне село Погоня, де серед пологих лісових схилів постає комплекс Свято-Успенського Погінського монастиря. Тут, під омофором Покутської цариці, відбуваються зцілення паломників ще від далеких княжих часів.
У сусідніх Пшеничниках, здається, теж витає сама ласка Божа, потопає у вітті духмяних лип, золотом виблискуючи на банях церков, що вказує на люд християнський, який ревно молиться у цих стінах. Під горою гарно доглянуті радянський пам'ятник і скромний повстанський меморіал, які нагадують нам про події Другої світової війни. Дещо вище – колоритні колгоспні руїни, свідки тієї ж минулої доби. За розповідями старшої генерації, тут перебував на постої один із гарнізонів Червоної армії, яка року тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого окупувала цей благодатний край. Сліди їхнього перебування надовго зосталися у Пшеничниках, і лишень порівняно недавно лихою звісткою масово сколихнули селян про невинно замордованих земляків, яких каральні органи червонозоряних наїзників таємно скидали тут до загальних ям. На деякий час село наче завмерло. Цю історію слід розпочинати з першого вересня того ж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли нацисти без жодного спротиву вторглися на територію Речі Посполитої. Радянський Союз і Німеччина в той час, хоч і не вважалися союзниками, зате виступали як дуже виразні партнери, коли, приміром, проводили спільні військові паради, демонструючи кожен свою силу. Диктатори намагалися захопити і підпорядкувати своїм політично-ідеологічним поглядам якомога більше чужої європейської спільноти. Гітлерівці захопили вісім держав, сталінці тільки п'ять, поділивши між собою ту ж Польщу, до якої входила Західна Україна.
Хай народи Західної України увійдуть в склад великої сім'ї Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки.
Від польських поліційних служб московство успадкувало списки людей, які вважали себе простими патріотами своєї нації. І саме над ними розпочався масований терор. Він сягнув свого апогею перед втечею радянської влади, після чого одразу відкрилася істинна суть страшної більшовицької системи. Одні жертви були знайдені одразу, інші пролежали в землі довгих сім десятків літ.
Те, що розкопують на полях під Пшеничниками, це роздягнуті, розтерзані тіла зі слідами нелюдських катувань, яких енкаведисти звозили сюди зі Станіславської, Тлумацької, Тисменицької в'язниць. А саме поховання не в силі зрівнятися навіть із сумнозвісним Дем'яновим лазом чи Яблунівськими криницями. Ця площа дорівнює чотирьом тисячам квадратних метрів. Як ви умирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами, лишень в чистім полі ревіли гармати і землю вкривали сльозами. Біля півтисячі скелетів уже на рахунку дослідників трагедії та учасників науково-пошукової експедиції. Ось уже другий тиждень під сонцем і дощем не випускають із рук заступ подвижники з громадської організації «Меморіал» та студенти-семінаристи, незважаючи на фізично виснажливу працю. сімдесятисемирічний Іван Павликівський прибув сюди серед перших, на рахунку якого не одні такі жахливі знахідки. От і тепер він продовжує керувати розкопками.
Минулого року, це був, було десь жовтень місяць, я підійшов тут, е, картоплю вже копали. Підійшов до одного та й кажу, слухай, щось я там не можу наверху знайти. А він каже, от там на поле є між Хом'яківкою і пшеничниками. Я тобі покажу, на які ці кості є, що тут брали шутер, брали пісок і потім вже почали тут копати, перебирати в тих о, ямах, що як ви бачите, і так далі. То ми минулого року, то минулий рік ми з тими кусками і вже вийшли на цю майже площадь, то ми розкопали чуть не двісті ще минулого року. Цього року, як, як бачите, в цій ямі ми вже взяли сто тринадцять, і плюс отого, що бачите, тут вже є з десять або й більше. І таким чином ми вже виходимо на четверту сотню, почали тут розкопувати. Притулена дитина до мами, ну і тут видно чоловік, бо двох дорослих і дитина. Такі три місця. Е, були і такі місця, розумієте, тут розкопали, дитина теж так притулена з мамою. От. Е, і кілька місць ми навіть розкопали, що вагітна Е, жінка. Там в середині, розумієте, видно таке, що було якесь дитя, ну, але то, розумієте, залежить якого віку, там вже такого сформованого немає цього черепа і так далі. Оце най, найбільше вражає. Ну, ясно, що сюди е, арештували, не возили, розумієте, розстрілювали і так інше. Або током вбивали там Франківську, або газом, так, аби не було слідів. Ну і таким чином возили сюди і скидали. Є такі свідки, що чули, як там в селі скидали, то, знаєте, було чути, як людину до людини гола, то так праскало.
Дивує і насторожує те, що багато хто з місцевих знав про могильник. Знав і зі страху чи ще з якихось меркантильних міркувань продовжував мовчати, забравши в домовину свою непрощенну таємницю. Але нема тайного, щоб колись не стало явним. І тому сприяють найвищі сили. Кажуть, навіть у зливу хмари немов розступаються над цим місцем, ніби даючи останню можливість успішно закінчити богоугодну справу та за християнським звичаєм перепоховати наших нещасних краян, які раптово скінчили свій земний шлях неподалік маленького прикарпатського села з теплою, мов сонце, назвою Пшеничники, що прихистилося до загадкової Чорної гори.